Музика, ігри та дитячий сміх. З початку червня у Рівному почали свою роботу пришкільні табори. Упродовж дня початкові класи мають можливість провести час активно та отримати позитивні емоції. Починається все о 9 ранку з хвилини мовчання.
Далі у нас на 9:15 є зарядка. Ми виходимо з дітьми, вони займаються зарядкою 15 хвилин, а далі у нас є графік, чим діти займаються. Це може бути, от як у нас сьогодні було. Спочатку у нас приїхала була вікторина, приїхали до нас поліцейські з машини, вони їм розказували. Далі на 11 у нас був тваринки до нас приїжджали, ми ходили у велику школу. У нас кожен день різні ігри, різні, вони малюють, вони щось ліплять.
Дарина Компанієць навчається у 9 класі. Вже має досвід у волонтерстві та вихованні дошкільнят, тож знає підхід до кожної дитини.
Я люблю дітей. Я можу, думаю, в майбутньому стати вчителькою початкових класів. Вони мене слухають, я якось стараюсь знайти такий підхід, який потрібен. Не от такий, вони мене люблять, я їх люблю. Я запам'ятовую їх дуже швидко.
Протягом дня учні долучаються до різноманітних гуртків, розвиваючи свої здібності.
Дітки також залучаються до гуртка з образотворчого мистецтва, де вони малюють, розвивають свої естетичні таланти. І гурток з вивчення правил безпеки, яким опікується наш шкільний офіцер, гурток з англійської мови, де вони можуть попрактикуватися саме англійською мовою, і гурток, де вони роблять різноманітні поробки.
Директорка ліцею додає, батьки відпускати дітей в табір не бояться, а навпаки, попит є.
Насправді табір користується дуже великою популярністю і в наступні роки, очевидно, потрібно буде збільшувати кількість дітей, які можна залучити до такого пришкільного відпочинку.
Пришкільний табір у Рівному працює на базі 31 закладу міста. Зазвичай пріоритет надається учням пільгових категорій.
Традиційно завжди перед початком роботи табору ми зважуємо всі за і проти, враховуємо і безпекову складову, і фінансову, і початок ремонтних робіт на базі закладів. Тому розуміємо, що є потреба, є запит від батьків.
Нагадаємо, табір буде працювати протягом першої половини червня. Упродовж цього періоду оздоровлення отримують 4816 дітей початкової ланки. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.